Експерти Міжнародного валютного фонду б'ють на сполох про ситуацію, яка складається в Польщі, і вона, на мою думку, складається не в найкращому варіанті вже останні декілька років, і в майбутньому це може загрожувати руйнуванням економіки Польщі, якщо влада не почне приймати якісь нові, більш стабільні рішення, які будуть допомагати розвиватися польському малому бізнесу, які будуть стимулювати працівників до розвитку і так далі. В загальному ми зараз цю проблему розберемо, ми про це вже говорили трохи, зараз розберемо більш детально. Я думаю, це корисно буде для всіх, хто працює в Польщі, хтось може бути зі мною не згоден, хтось може бути згоден, побачимо. В загальному дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Експерти Міжнародного валютного фонду висловлюють занепокоєння, що швидке підвищення мінімальних зарплат в Польщі може підірвати конкурентоспроможність країни на міжнародній арені. Декілька днів, чи можливо навіть вже тижнів тому я робив відео про те, що оце постійне підняття мінімальних заробітних плат в Польщі в останні роки, воно є дуже негативним для польських підприємців в першу чергу, і це не стосується, знаєте, великих корпорацій, в яких є багато грошей. Це стосується малих підприємців, малого бізнесу, це люди, які працювали десь на роботі, потім вирішили звільнити там робоче місце для когось іншого, а собі відкрити, наприклад, ФОПа польського, або відкрити, там, заснувати якусь маленьку компанію і взяти до себе на роботу декілька людей. Бо з однієї сторони, для тих, хто просто працює на роботі, підняття мінімальної заробітної плати, воно ніби здається дуже позитивним. Але воно позитивне виключно для тих, хто працює на мінімальній заробітній платі. І то це також є тільки ілюзією, бо як тільки на системному рівні, на рівні держави встановлюється нова ставка мінімальної заробітної плати, одразу ж підвищуються всі податки, які тільки можна. Коли підвищуються податки, тоді одразу ж підвищуються ціни на послуги, ціни на товари, зростає інфляція і так далі, і так далі. А ми знаємо, що інфляція в Польщі останні роки просто обкрадає. Інфляція фактично обкрадає всіх, хто ходить на роботу, і заробітні плати не встигають зростати настільки швидко, наскільки зростає інфляція. А все через те, що ці мінімальні заробітні плати піднімають, на мою думку, популісти просто для того, щоб утримувати свої рейтинги і все. Але для економіки це просто жесть. І те, що відбувається зараз в Польщі, ми бачимо, що як це впливає на життя всіх, хто тут проживає, коли на 100 злотих ще там 3-5 років тому можна було купити собі продуктів на тиждень, то на сьогоднішній день на 100 злотих, я не знаю, можна піти автівку на один день в Варшаві запаркувати десь. От, і давайте розбиратись по ходу.
Бо ті, хто просто працює на роботі на мінімальній заробітній платі, то я знаю, що в цих людей можуть бути претензії, але я вам також зараз поясню, чому підняття ваших мінімальних заробітних плат негативно впливає також і на вас. І це бачить також МВФ, а МВФ – це досить така солідна структура. І давайте поговоримо. МВФ хоч і дотримується ідеї скорочення соціальної нерівності, однак наголошує на необхідності і обережності в контексті подальшого підвищення мінімальної заробітної плати в Польщі. Експерти добре оцінюють прагнення Польщі досягти рівня Західної Європи, але зазначають, що таким чином країна втрачає конкурентоспроможність. Тому рекомендують бути обережними щодо подальшого значного підвищення мінімальної заробітної плати. І всі, хто працює просто на роботі, можуть таки подумати, що МВФ говорить якісь дурниці і що підняття зарплат – це завжди добре, бо, знаєте, можна забрати в багатих і віддати бідним. Можна заставити підприємців платити більше. От. І всі так думають, а насправді для кожного, хто так думає, це також пагубно впливає також і на їх життя. Нагадаю, по-перше, що з 2019 року підвищення мінімальної заробітної плати в Польщі втричі перевищило ріст середньої заробітної плати в Польщі. Тобто ті компанії, які були готові платити не мінімалку, а платити більше, їх можливість платити більшу заробітну середню плату не має такої змоги, бо на рівні податків, коли підвищується сума мінімальної заробітної плати, одразу ж підвищується і сума виплати, базова оця квота виплати до ЗУСу. Також одразу ж підвищуються всі ставки там на понаднормові, лікарняні і так далі. І для тих, хто працює на мінімальній заробітній платі, це може показатись кращим, бо вам на рівні системи просто підвищили цю заробітну плату і заставили малий та середній бізнес, ну і великий бізнес, само собою, платити вам більші заробітні плати. Але при цьому цей самий малий бізнес починає сплачувати більші податки, і за вас починає, як за працівника, платити більші податки до ЗУСу, і зі своєї сторони починає платити більші податки до ЗУСу. І це все додаткові витрати на податки. Коли зростають витрати, зрозуміло, що одразу ж починає зростати ціна на товари, а також на послуги, які надає той чи інший підприємець. Коли ціна на товари та послуги зростає, виходить, що інколи вона навіть, до речі, зростає більше, ніж зростає заробітна плата. І відтоді той, хто якби оцю мінімальну заробітну плату почав отримувати більшу, в кінці кінців, коли ви йдете в магазин, то ви за свою більшу зарплату інколи можете купити менше, ніж раніше.
ніж тоді, коли ви заробляли менше. Так це працює. І, на мою думку, на рівні цієї системності потрібно вже зупинятися з підвищенням цих мінімальних заробітних плат, можливо, навіть їх знижувати, і потрібно шукати інших стимулів. Потрібно шукати стимули для того, щоб підприємства і підприємці платили просто людям більше, ніж мінімалку. Тобто от є встановлена законом мінімалка, так, і, наприклад, якщо її навіть знизити, а зарплати залишити для всіх працівників такі самі, то це буде вигідно і для працівника, і для підприємців, бо підприємець буде менше сплачувати ЗУСа і за вас, і за себе. А це означає просто зниження витрат. І МВФ говорить про те, що у випадку, якщо далі не буде стимулів і не буде нормального розвитку оцих зарплатних проєктів, скажімо так, і нормального розвитку зарплат в Польщі, то не буде нормального розвитку малого та середнього бізнесу. А малий та середній бізнес – це завжди рушій економіки будь-якої країни. І на сьогоднішній день багато хто думає, що якщо людина там реєструє свою ФОПа, то в неї є багато грошей і вона просто дуже багато заробляє, можна з неї тягнути ці кошти. Але насправді це не так. І це просто, якщо далі будуть продовжуватись підніматися ці мінімальні заробітні плати, малий та середній бізнес буде просто закриватися, робочих місць буде ставати менше, податків по факту буде сплачуватись менше, і ці люди будуть вибирати собі якийсь інший рід занять або будуть вибирати іншу країну, де можна буде за кращих умов вести свій бізнес. Тому тут Польщі потрібно дуже і дуже добре подумати, бо на сьогоднішній день Польща не є, наприклад, якоюсь Францією та Німеччиною, економіка Польщі є не настільки крутою, і вони не можуть собі дозволити поводити себе так, як поводить Захід. Вони не можуть з цих людей теребити всі гроші, які є в них, бо ці люди і так не можуть собі там забезпечити дуже часто якесь адекватне життя, адекватну роботу свого підприємства і адекватний розвиток свого підприємства. Бо на розвиток будь-якої справи також потрібні кошти. А зараз всі ці кошти, які могли б піти на розвиток малого бізнесу, що є дуже важливо на стартових етапах, ці кошти просто забирає держава у вигляді податків. От і все. Тому дуже важливо, щоб припинили підвищувати мінімалку і почали нарешті приймати якісь програми для підтримки малого та середнього бізнесу. За останні там 5-6 років дуже і дуже погіршились умови для ведення малого бізнесу в Польщі. І це дуже сумно. І дуже хочеться, щоб Польща поверталась до тих тенденцій, які були раніше, коли малий та середній бізнес підтримували зі сторони держави набагато більше, ніж це є зараз. Ми не говоримо про підтримку якихось олігархів, ми просто говоримо про людей, які хочуть щось робити, створювати робочі місця і так далі. Не можна їх душити податками. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей!